Привіт, друзі! Сьогодні одинадцятий день наших кавових пригод, і ми з вами куштуватимемо зразок номер одинадцять з нашого кавового адвент-календарю. Це кава із Панами, вирощена на висоті тисяча п'ятсот метрів над рівнем моря, митої обробки, і у своєму профілі вона має фруктові нотки, кісточкові ягоди, лайм та тростинний цукор. Що ж, фруктові нотки завжди гарно. Давайте спробуємо. Відкриємо баночку і оцінимо зерно. Ось такий вигляд має зерно в сьогоднішньому нашому зразочку. Досить непогано. Давайте швидше змелимо та скуштуємо нашу каву. Кава змелена, і ми можемо починати готувати. А сьогодні під час готування я розповім вам про те, як кава здобувала все більше прихильників в епоху просвітництва, причому серед досить відомих і видатних особистостей. У Парижі, звичайно, були не лише салони, а й справжні кав'ярні, знайомі нам як кафе. Французькою кафе – це просто кава. Один із перших закладів з'явився тисяча шістсот вісімдесят першого року біля Пале-Роялю. У тисяча шістсот вісімдесят шостому році сицилієць Прокопіо деї Кальвтелі заснував славнозвісний Прокоп. Через три роки зовсім поруч з цією кав'ярнею відкрився театр Комеді Франсез, і новий заклад набув шаленої популярності. За філіжанкою обговорювали, зрозуміло, не лише театральні та літературні новини, але й політику. Шарль Монтеск'є в перських листах іронізував, що в деяких паризьких кафе навіть каву роблять таким чином, що відвідувач залишає кав'ярню розумнішим. З перських листів розпочалася історія французького просвітництва, ідейного руху, який прагнув переосмислити уявлення про світ, успадковані від середньовіччя, та облаштувати життя суспільства за природними законами розуму. І хоча як саркастично не ставився Монтеск'є до завсідників кафе, переосмислення це відбувалося саме за кавою. У Парижі кав'ярні не були місцем ділових перемовин та укладання угод. Тут охочіше грали в шахи. В Режансі, наприклад, здобував перемоги Франсуа Легаль, шахістам відомий насамперед матом Легаля, та Франсуа Філідор, винахідник одноіменного шахового захисту. Показово, що Дені Дідро, редактор славнозвісної енциклопедії, називав Ренежанс своїм улюбленим кафе. В Прокопі випивав свої сорок чашок кави на день Вольтер, коли, звичайно, жив в Парижі.
Кава і справді була улюбленим напоєм вільнодумців. Не в останню чергу тому, що каву вважали чудовим стимулятором розумової діяльності, а культ розуму був наріжним каменем просвітництва. Поширення ідей просвітництва і справді сприяло зростанню популярності кави в більшості європейських країн. І ця, так би мовити, друга хвиля кавоманії захопила вже не лише шляхетську верхівку, а й освічені версти загалом. Кава перетворилась на позастановий напій, привабливий для всіх верств тогочасного суспільства. Символом цих змін можна назвати кавову кантату Йоганна Себастьяна Баха, вперше виконану у тисяча сімсот тридцять четвертому році. Він написав її на замовлення для лейпцизької кав'ярні Цімермана, в якій працював кілька років поспіль. Найвідоміший серцеїд вісімнадцятого сторіччя італієць Джакомо Казанова, який особисто нібито надавав перевагу чаю або ж шоколаду, з дамами фліртував теж за філіжанкою кави. Втім, іноді і саму каву подавали з шоколадом та молоком. Цей напій називався бічерін, тобто стаканчик, і був, за легендою, винайдений в кав'ярні Фьоріо в італійському Турині в тисяча сімсот четвертому році. Кавова культура в тогочасній Італії взагалі відрізнялась від загальноєвропейської. Тут кав'ярні були відкритими не лише для чоловіків, але й для жінок. У прагненні залучити якомога більше відвідувачів і витягти з них більше грошей, італійські кафе зазвичай пропонували їм не лише каву, але й вино. У Венеції найвідомішим закладом була Тріумфальна Венеція, створена Флоріаном Франческоні. Тепер цей заклад на честь засновника має ім'я Флоріан. Наприкінці вісімнадцятого сторіччя, коли серед освіченої англійської, французької та німецької публіки здобули популярність пізнавальні мандрівки до Італії, відвідини Флоріана, так само як флорентійського Джилі та римського Греко, стали майже такими ж обов'язковими, як знайомство з церквою Сан-Марко, галереєю Уффіці чи Колізеєм. Тож, друзі, наша кава вже готова, і я можу поділитися з вами смаковими враженнями. Кава непогана, збалансована, але вона дещо гірша за попередній зразок номер десять. Той зразок мав більш виражені фруктові нотки і був більш збалансований. Але, незважаючи на це, досить достойний зразок, має приємний смак. Можливо, саме Тростинний цукор надає цього горіхового забарвлення і трішки відтіняє фруктові нотки. Але дуже добра, дуже гарна кава. Тож, дякую, що дивилися, дякую, що слухали сьогоднішню історію про каву в епоху просвітництва. Сподіваюсь, вам сподобалося відео, сподобалася історія. Коментуйте, ставте лайки і підписуйтесь. Побачимось в новому відео. До побачення!